Вічна класика. Іван Нечуй-Левицький. Хмари. Цей текст вийшов у нас аж у двох форматах. Один у серії «Світовид» із твердою палітуркою та у серії «Богданова шкільна наука» із м'якою палітуркою. Отож, якби я не знала, що твір написаний сто п'ятдесят п'ять років тому Нечуєм Левицьким, я би подумала, що автор наш сучасник, адже тема дуже болюча та актуальна – самоідентифікація українців. Це історія про рідну мову, яку я люблю всім серцем. Чому саме хмари? Таке питання виникає, коли берешся за цю повість. Закутали важкі чорні хмари Україну. Зібралися ті сумні хмари з усіх усюдів і давно вже заступили нам ясне прозоре небо і кинули тінь та мряку на рідний край. Роман вмістив не одне покоління, не одне становлення людини, громадянина. Письменник відкрито й повно показав становище українського народу та його мови на той умовний тисяча вісімсот тридцять якийсь там рік. Це глобальна русифікація, плюндрування всього українського, національне вбрання, розмова українською мовою викликають глузування та осуд, виродження інтелігенції, слова націоналіст та народовець мають геть негативне значення. А всі біди та негаразди українського народу, на думку молодого героя, полягають у неосвіченості селян. І єдине спасіння, на думку Нечуя Левицького, це просвітництво та наука. Люди через те недобрі, що не тямлять нічого, нічого не знають про те, що вчиняють, казав ще Сократ. Усе лихо в світі сталося от нетямущості. Люди коять лихо через невідання. Знання та просвітництво – це одні та єдині золоті ключі, котрими, котрими ми очинимо світлий рай для нашого краю. Увесь твір наповнений захопленням та любов'ю до українського села, його піснями, поетичністю. Історія та етнографія народу варті дослідження, вивчення. Українську мову треба розвивати, говорити та писати нею. Не обійшлося в повісті і без любовної лінії. Гарний натхненний парубок і трійця закоханих у нього дівчат. Одна гарна гонорова інститутка, що ніщо не переймається ідеями хлопця, але ще воліє по балам ходити. Друга розумна, але дуже негарна. А третя селянка-красуня, яка би і читала книги, та не має де їх дістати. Сюжет закручений і цікавий, просякнутий гумором та роздумами, але в центрі щира та велика любов до свого народу.
Якщо підсумувати, це твір, написаний легкою простою мовою про важливі речі. Окрім любовної лінії, тут присутня соціально-політична канва. Глобальна русифікація українських вищих навчальних закладів, втоптування у землю всього українського національного. Київ зветься провінцією, а все хороше тільки в Петербурзі. Українські студенти абсолютно не почуваються своїми у вишах, а змушені виборювати місце під сонцем у грузинів, росіян та інших слов'ян, яким начальство надає перевагу. Вироджується українська інтелігенція, і навіть при свідомих батьках виростають діти, що не мають поняття, якої вони національності. Народний костюм, мова стає предметом осуду та насмішки, а слова народовець та культурник вживаються виключно в негативних значеннях. І не видно тому кінця краю. Я однозначно раджу прочитати цю книгу та зробити власні висновки. Отож, Іван Нечуй-Левицький «Хмари». Видавництво «Богдан» рекомендує.